Днями в одному з провладних кабінетів адміністрації Амур-Нижньодніпровського району відбулася тристороння зустріч з громадськими активістами, які виступають проти скандальної забудови висотки на житловому масиві «Сонячний», районною владою та, власне, забудовником. Чи вийшов у них конструктивний діалог? Далі у наступному сюжеті.
Не безпосередньо на місці скандальної забудови двадцятип'ятиповерхівки на Сонячному, майже впритул до тамтешнього будинку, а подалі від очей громадськості. В одному з кабінетів адміністрації ен де району. Саме туди актив житлового масиву запросив пан Вишневецький поспілкуватися із забудовником. Й посеред робочого дня, щоб поменше людей змогли прийти.
Нам, нам ставить палки в колеса.
Сьогодні чуть друга ситуація. І це кощунство мішати застроїть сьогодні тут.
Через війну Дабі не може приїхати, Діам не може приїхати.
Це моя сугубо громадська, моя сугубо, сугубо громадська думка, це кощунство. Я ж так розумію, що сьогодні не на часі нам сваритись, і я думаю, що треба домовлятись. Будь ласка, заберіться, подумайте ще раз. І я розумію, я бачу, що застройщик іде на любий, на, йде на зустріч, з вами питається домовитися, ну, то есть я
Я готовий.
На іншу ділянку.
детскую площадку, там, асфальтирование, ремонт сетей.
Так це ж йому вигідно.
Но я вважаю, це дуже, дуже, дуже гарна, гарна ситуація.
Тому що відповідати
Голова адміністрації ен де району Руслан Вишневецький всіляко натякав людям, що треба домовлятися із забудовником, і запевняв, що міська влада не може й не піде на те, щоб зупинити це будівництво, навіть якщо проти нього виступають люди.
механізм є.
Механізму немає іншого. Он, він є частна структура, яка, якою ми не можемо заборонити строїтельство, будівництво.
Дивіться.
Не можемо, не можемо.
У, у вас щас, у вас щас у міської влади є рычаг. Там проходить тролейбусна лінія.
Немає.
Тобто це порушення кричуще. Я цікавився в Києві. Значить, мені там землевпорядники розказували, що це взагалі кримінальна справа е, може бути.
Так обращайтесь до суду, в поліцію.
Ні, це ж...
Якщо кримінальна справа, будь ласка, звертайтесь, я ж не проти.
Так це, це факт, це факт.
Я ж не проти, звертайтесь у поліцію.
А може міська влада це сама вирішити?
Та чого?
Тому що у вас людина сплачує за оренду земельної ділянки?
Сплачує, ви ж правильно кажете.
За оренду земельної ділянки?
З дві тисячі восьмого року сплачує, і ми сьогодні повинні йому сказати, все, до свидання. Це як буде виглядати? Це рейдерський захват міської влади, я не зрозумію.
Ні.
Як це?
Забудовник поводився дуже впевнено й весь час, так само, як і голова адміністрації ен де району пан Вишневецький, прямим текстом неодноразово пропонував людям все вирішувати через суд.
Я предлагаю, если у вас есть какие-то пожелания, я готов их выслушать и рассмотреть. Если вы хотите просто, это ваше бажання, щоб я не будувався, давайте тоді це робити в правовому По закону. Добре, суд, значить, йдіть до суду.
Надайте відповідь, от як.
По закону, я вам ще раз підтверджую, що в мене все по закону, згідно усіх норм. Якщо ви вважаєте, що це не так, будь ласка, звертайтесь до суду.
Ну, це як пропаганда пише.
Якщо у вас питання, давайте до суду. Хватить тратить мій час, людей час.
Там нема.
Будь ласка, звертайтесь до суду, зустрінемося, значить, у суді. Все. Ну, я вам, ну, ви постійно, кожен... Бо я будую, з понеділка я починаю робити сва, свайне поле.
Емоційну фінальну точку у цій тристоронній зустрічі поставив, звісно, Руслан Вишневецький, який за годину спілкування встиг почервоніти. Бо зрозумів, що громадські активісти й надалі виступають проти будівництва двадцятип'ятиповерхівки майже впритул до будинку, в якому вони мешкають.
Я не про...
У мене немає ніяких інструментів е, е, значить, е, на це повлияти.
Я, подождите.
Ви розумієте це?
Я не про...
Я вам п'ятий раз кажу це, п'ятий раз, або десятий, що немає у мене інструментів е, остановити будівництво.
Я сейчас не про это.
Тільки суд може це зробити.
Я хочу услышать. Помогите организовать нам громадські слухання.
У нас, у мене на це немає теж. Е, все.
Свет, подожди.
Закон, закінчено. До побачення.
Тобто ви, ви, ви нам відказали, да?
Да.
Ви нам прокоментуєте сьогоднішню, будь ласка.
Все, до побачення, дякую всім.
Люди вийшли з цієї тристоронньої зустрічі розчаровані, бо сподівалися на допомогу та підтримку з боку керманичів району та міста. Саме в тому, що мерія та райадміністрація в цьому питанні на їхньому боці, їх запевняв під час спілкування біля місця спірної забудови особисто пан Вишневецький. Натомість чиновник швидко, як то кажуть, перевзувся й активісти були послані ним до суду.
Ну, ми сьогодні е, приїхали на цю зустріч, ну, все-таки зі сподіванням, що міськрада, е, райрада, що вона е, хоч якось може бути на боці людей і правди, справедливості, законності. Ми, на жаль, почули від міськради тільки в суд, йдіть в суд, звертайтеся до суду. Нам міськрада обіцяла нещодавно, що будуть громадські слухання.
Я прийшов до вас, як голова адміністрації антирайону, тому ви...
Да, сказати, що не Да, да, да.
Я ж за свої слова відповідаю, мер за свої слова відповідає. Всі, що я, мої, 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 мій офіс, ви знаєте? Без... Будь ласка.
Добре, дякуємо вам, дякуємо.
Тому вопрос, це питання все вирішено. Вирішене питання, тобто без общественних слухань ніякого строительства будівництва не буде. Тільки що, тільки що з мером, ну, все, я ж вам передав меседж, що без общественних слухань будівництва не буде. Без вашого одобрення не буде ніяких общественних.
Ну, з ними шутити ніхто не буде. Якщо вони почнуть строїти, то взагалі нулюють землю, да і все. Все буде дуже швидко.
Зараз нам е, сказали, що вони розібралися в законному порядку і міськрада не може ініціювати громадські слухання, йдіть до суду. Коротше, у нас одна відповідь – йдіть до суду. Ми
Після зустрічі ми дуже, як мешканці, як громадяни, дуже розчаровані нашою владою, нашими депутатами, яких ми, за яких ми голосували і яких ми обирали. Вони повинні прислухатися до наших думок, вони повинні до нас прислухатися. Наша міська влада нас не чує, на жаль. Депутати нам не допомагають. Міська влада сидить і наблюдає, як ми тут саме, як кажуть, що можемо, то і робимо.
А те, що починаються роботи, то ну, ну, черговий приклад того, що ну, ну, плювать на нас. Ну, є ділянка, є сплачені гроші за е, проєктні документи. Е, ну, а що там люди і як, і чому вони проти? Ну,
Ну, в основному слухали забудовника, і ясно було, що пан Вишневецький на їхньому боці. Громадські слухання, коли він обіцяв нам на зустрічі тоді, він сказав, що не буде ніякого там руху будівництва до громадських слухань. Потім він ознайомився з законом. Це депутат, який при владі, і він не знає законів. Він потім ознайомився з законом і сказав, ініціюйте ці громадські слухання саме.
Тепер, коли розпочнеться будівництво, подивимося, чи дотримається свого слова, даного мешканцям Сонячного на зустрічі із ними пан Вишневецький. Так, того самого про, цитую, анулювати землю в забудовника. Бо ж громадських слухань досі так і не було проведено, та й люди свого схвалення на цю забудову не давали. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D один.